Вітаю вас у Житомирі 13 вересня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Чиновники не можуть визначити, чиї мережі каналізації протікають по вулиці Богунська, 23. Представники банку намагалися відібрати приміщення у житомирського підприємця, нібито через заборгованість по кредиту. Весною 2017 року Житомир намагатиметься побити рекорд доброти. Про ці та інші новини далі. Сьогодні зранку активісти та представники організацій спортивної рибалки перекрили рух транспорту на вулиці Чуднівській, поруч із управлінням рибоохорони у Житомирській області. Житомирські рибалки вже 2 тижні вимушені ловити рибу лише з одного боку річки Тетерів та на відрізку берегової зони близько кілометра. А все це тому, що київська фірма на Житомирському водосховищі почала займатися промисловим виловом риби. Минулого тижня рибалки вже влаштовували акцію. Тоді ніякого результату пікет не дав. Тому сьогодні активісти вирішили діяти радикально. До пікетувальників приїхали чиновники міської ради та прокуратури Житомира. На даний час рух по вулиці Чуднівській вже розблоковано. Із активістами тривають переговори. Я не я і хата не моя. Чиновники чотирьох комунальних підприємств не можуть визначити, чиї мережі каналізації протікають по вулиці Богунська, 23. Люди нюхають нечистоти, а можновладці чухають потилиці. У ситуації розбирався Костянтин Касьян.
Нечистоти замість дощової води. Така заміна мешканців будинків на вулиці Богунській зовсім не радує. Минулого тижня ми зверталися до комунальників із цього питання. Нам пообіцяли розібратися в найближчий термін. І сьогодні, 13 вересня, зібравши цілу команду, комунальники почали шукати крайніх та кому віддуватися перед журналістами та мешканцями мікрорайону.
Це я должен сюди провірати ходити?
Це твоя робота, а я чого тут? Добрий день. Колись у нас був будинок на балансі, а потім мешканці...
Колишнього не буває.
Буває.
Це все сьогодні наше.
Да. А потім мешканці від нас відійшли. Скільки років назад? Здравствуйте.
Подождите.
Не подождіть.
Нет, нет.
Без мене мене й женили. Так вийшло із представником водоканалу, який спізнився на 45 хвилин і на якого цю проблему й повісили.
Це біжить з водоканала, водоканаловського. От ідіть сюди. Що показувати? Вон подивися, вон біжить все куди. Все перебігає через круг, біжить туди. Що там більше показує, говорити до штучного. Все чисто водоканалу.
Пан Петро відхрещується від цього колодязя, але не сперечається із колегами.
Що безхозне, то все водоканальське.
Ну,
Ну, Василівна, я думаю, що ми підемо на зустріч місту, як завжди.
Чиновники зібрались, подивились і дійшли до спільної думки.
Нам треба сьогодні спеціаліст. Скласти протокол на людину, яка не несе за це відповідальність, притягнути до адмінвідповідальності. Сьогодні присутній начальник сіті водопроводу. Він до цього відношення не має ніякого. Ми втратили 45 хвилин робочого часу просто так.
Юрій Юзвінський обіцяв розібратися та контролювати процес вирішення проблеми.
Водоканал взяв на себе відповідальність за те, що він зробить. Тобто пообіцяли нам, що вони зроблять там ці колодязі, які у їх зараз в негативному такому стані. От. І ми от якраз зараз обстеження робимо. І я думаю, день-два ми вияснимо, хто тут.
Інспекція відбулася, і в цій ситуації винних призначили. Саме призначили, адже мережі не водоканалу. Мабуть, і вирішення проблеми матиме схожий алгоритм.
Навіть кулібини. І де легше, де дешевше, туди кидаються, що можна сказати.
Чотири комунальні структури не можуть визначити, хто відповідальний за мережі, а люди продовжують нюхати сморід каналізації. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Житомирводоканал відключить водопостачання Житомира на 2 дні. В офіційному повідомленні говориться про проведення планово-попереджувальних ремонтів та інших профілактичних робіт. Воду у місті відключать в п'ятницю, 16 вересня о 14 годині. Відновлять водопостачання у неділю, 18 вересня о 16 годині. Представники банку намагалися відібрати приміщення у житомирського підприємця, нібито через заборгованість по кредиту. Власник вважає такі дії захопленням майна. Банк коментувати відмовився. В ситуації розбирався Костянтин Касьян.
Они взяли, я не знаю, при помощи какого этого, я когда приехал, тут уже, ну вот смотрите, тут все видно, что там уже и болгаркой орудовали, и чем не попадя, понимаете? Это уже поставленный новый замок, соответственно.
Минулого разу ми побачили саме таку картину, коли приїхали до кафе «Бердос» у Житомирі. За словами пана Віктора, представники одного із банків хочуть відібрати у нього приміщення через нібито заборгованість по кредиту. У серпні чоловік зумів відстояти своє майно, але ненадовго. Працівники банку разом із своєю охороною знову приїхали, як кажуть, по своє, і вже з усіма дозвільними документами. Пускати журналістів до приміщення відмовились.
Это законное требование? Я вас попрошу прекратить вести съемку на объекте, который принадлежит банку.
Мы выйдем, если вы предоставите документы, что это ваша собственность.
Я представитель банка «Брук».
Предоставьте документы, что это Бисбанк.
Если мы обнаружим, что вы снимали без разрешения на территории нашего объекта, мы подадим заявление на вас.
Представьте документы, что это территория вашего объекта.
Пожалуйста.
Після тривалої дискусії представники банку показали нам всі документи.
Где указывается, что это помещение банка.
Смотрите, дата вытяга.
Да, вижу, 12 на 9.
Кто хозяин?
Власник Перший український міжнародний банк.
Запрос по какому адресу?
Житомирський провулок, Батьківський будинок 3.
Мы здесь находимся.
Коментувати щось на камеру працівники банку відмовились. Пан Віктор такі дії банку називає захопленням приватної території.
Значит, банк сделал опять, исправил в написи нотариуса, там внес изменения, хотя в предыдущем было четко написано, что я являюсь владельцем данного помещения, своевременно плачу все банку, все проплаты. Банк на сегодняшний день просто хочет отжать помещение. Все действия, которые проводятся, незаконны.
Ситуацію наразі вирішують правоохоронці на місці події, а в подальшому юристи в суді. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї справи. Костянтин Касян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
У Житомирі по вулиці Небесної Сотні вже почалися роботи по нанесенню розмітки парковочних місць та острівців безпеки. Раніше вже намалювали розмітку на вулиці Львівській. Роботи по Небесній Сотні почалися напередодні і сьогодні мають вже закінчитися, за виключенням острівців. Там буде 45 парковочних місць. Островки будуть нанесені пізніше, тому що там є проблемний момент – зупинка трамваю. І так виходить, що часто люди йдуть по проїжджій частині. Фінансування відбувається в цілому в рамках програми по безпеці руху, сказав заступник міського голови Дмитро Ткачук. У Новограді-Волинському поліцейські вилучили наркотики у перехожого. На одній із центральних вулиць міста Новоград-Волинського працівники кримінальної поліції помітили молодика, поведінка якого видалася їм підозрілою. Під час проведення поверхневого огляду у сумці 21-річного чоловіка поліцейські виявили паперовий згорток із подрібненою рослинною масою зеленого кольору. За словами самого затриманого, коноплею, яку він зберігав для власного вжитку. Стосовно молодика відкрито кримінальне провадження. На нього чекає штраф або ув'язнення. У Житомирі відбудеться захід «Майстерня міста», де активні житомиряни зможуть представити свої проекти та ініціативи із розвитку обласного центру. Про деталі заходу Анастасія Гребінь.
Вирішувати спільними силами проблеми міста тепер будуть і в Житомирі. Майстерня міста – проект, який започаткували у Львові, а відтепер його проведуть і в нас.
Це урбаністично-культурний проект, який покликаний створити діалогову платформу між громадянами і владою про те, яким ми хочемо бачити наше місто. Да? Тобто наше завдання спільно обговорювати ідеї щодо різних аспектів напрямку, куди нам рухатись.
Працюватиме майстерня з 23 по 25 вересня біля кінотеатру «Жовтень» за участі громадських організацій, митців, волонтерів, студентів і всіх небайдужих до міста. Програма насичена і міститиме декілька локацій.
Їх буде декілька. Перша з них – це ідентифікація районів міста.
де кожен житомирянин може позначити на карті ті райони, які він вважає, які є в місті. Можливо, це будуть мікрорайони, можливо, це буде лише Королівський та Богунський. І зазначити, які проблеми вони бачать в цих районах, які самі нагальні питання, які потрібно вирішити. Ці всі напрацювання будуть передано до міської ради.
Програма заходу розписана на 3 дні з обіду до самого вечора. Кожен бажаючий зможе обговорити важливі питання для міста, відпочити у квест-румах та придбати листівки з логотипами міста. Долучитись до цього заходу можна, заповнивши ось таку форму, зайшовши на сайт міської ради у розділ «Інтегрований розвиток міста».
Сам проект інтегрованого розвитку міст у нас має гасло «Живи Житомиром, створюй Житомир». І цей проект, нагадаю, покликаний написати стратегію інтегрованого розвитку міста до 2030 року. Є у нас логотип проекту, це як ДНК міста Житомира. І ось в рамках даного проекту ми і проводимо перший такий урбаністичний захід, як майстерня міста.
Проект «Інтегрований розвиток міста в Україні» реалізовує німецька урядова компанія. Бюджет проекту – 4 мільйона євро. Анастасія Гребінь, Олег Павлюк, телеканал СК1.
Весною 2017 року Житомир намагатиметься побити рекорд доброти. Для цього потрібно буде зібрати разом 100 тисяч благодійників. Всі зібрані кошти підуть на лікування хворих дітей. Деталі дивіться у сюжеті.
Цієї весни Житомир став найблагодійнішим містом України. До акції «Рекорд доброти» тоді долучилося більш ніж 27 тисяч людей, які жертвували по 20 гривень на лікування хворих діток. Та на цьому організатори вирішили не зупинятись і тепер прагнуть побити всесвітній рекорд.
Ми вирішили не чекати, допоки ми дочекаємося, що хтось візьме і зробить подібну акцію, а вирішили все-таки податися у Книгу рекордів світу як найблагодійніше місто в світі.
З 15 вересня розпочинається онлайн-реєстрація учасників акції. Кожен повинен буде внести грошовий еквівалент в залежності від країни, з якої він приїхав. Відповідно, 20 гривень, 20 доларів та 20 євро.
Ці всі кошти, які будуть зібрані під час онлайн-реєстрації і під час цих 3 днів самого заходу, саме і будуть тим фондом рекорду доброти.
Окрім цього, організатори планують дводенні тренінги, аби проінформувати людей про механізм боротьби із наркоманією, алкоголізмом та торгівлею людьми. Команда організаторів збільшилась порівняно з минулим роком.
Які би проблеми і складнощі перед нами не були, варто було би цю річ зробити, започаткувати. Якщо це буде так, то я думаю, що Житомир не просто там знають в світі, що є таке місто, просто дійсно будуть знати, що ця назва є не випадковою.
Вже весною 2017 року благодійники планують зібрати більше 100 тисяч осіб, які бажають змінювати світ на краще. Якщо потрібна кількість людей набереться, Житомир стане найблагодійнішим містом в світі. Анастасія Гребінь, Олег Павлюк, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 13 вересня. Українці-паралімпійці штампують світові рекорди. Дату бою Кличко Ф'юрі знову можуть перенести. Житомирські самбісти зібрали більш ніж два десятки медалей. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. П'ятий день на Паралімпіаді в Ріо, в Україні ще плюс 12 медалей. Два золота у фехтуванні на шаблі на візках здобули Антон Дацько та Андрій Демчук. Золоту медаль з паралімпійським рекордом у бігу на 200 метрів виборов Ігор Цвєтов 25,11 секунди. Друге місце на цій же дистанції серед жінок у Оксани Ботурчук 23,65. Бронзу у стрибках у довжину виграв Роман Павлик. Рекорд світу у виконанні Олі Свідерської. Дистанцію 150 метрів комплексним плаванням вона подолала за 2 хвилини 54,14 секунди зі світовим рекордом. Ще два рекорди: Дубров Денис зі світовим та паралімпійським рекордом, покращеним ним же 55,29 секунди зранку, 54,71 увечері. На дистанції 100 метрів батерфляєм срібло у Максима Кріпака. Марина Піддубна стала третьою на 50 метрів вільним стилем. На 50-метрівці батерфляєм срібло здобув Євген Богодайко. Ще три срібні нагороди виграли Ярослав Денисенко, Ганна Стеценко та Ольга Свидерська. Загалом за 12 вересня в українців 4 рекорди світу, 1 рекорд Європи та 3 паралімпійські рекорди. У медальному заліку збірна України з 61 нагородою знаходиться на третьому місці. Перший Китай, друга Британія. Самбо у житомирян 2 кубки та 24 медалі на всеукраїнських турнірах. Житомирщина вибрала третє командне місце на Кубку України у столиці. Попередньо житомиряни посіли третє місце серед юнаків та дівчат до 18 років. На двох турнірах загалом спортсмени з Житомирщини зібрали 24 медалі, серед яких 3 золота у Віталія Добрянського у бойовому самбо, у Вікторії Гапон та Юрія Шевчука нагороди вищої категорії до 20 років. Футбол. «Динамо» стартує у Лізі чемпіонів. Сьогодні на Олімпійському підопічні Реброва прийматимуть італійський Наполі. Кадрова проблема перед матчем у киян одна, проте важлива. Через травму не зіграє правий захисник Данило Сілва. У Наполі лазарет вміщує травмованих Джакеріні, Стрініча, Інсіньє та Кірікеше. Початок матчу о 21:45 судитиме шотландська бригада арбітрів на чолі з Колумом.
У світовому боксі знову нестабільна ситуація. Мова йде про бій реванш між Кличком та Ф'юрі. Останній не прийшов на прес-конференцію, присвячену двобою. За словами українського боксера, він не виключає, що бій може не відбутися. Проте запевняє вболівальників, що дочекається бою з британцем. Мотивація залізна – повернути втрачені чемпіонські пояси. Нагадаю, попередньо затверджена дата реваншу – 29 жовтня у Манчестері. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.